Йде.
Да, йде далі і далі.
Згідно сповіді, я знаю, що багато отців каже, якнайчастіше це сповідається, но не скрупульозно. В якому плані? Є можливість посповідатися, посповідайся. Чому? Беремо, ну, старців, беремо монастир, а потім переведу я на таке земне. Вибиралося духівника, і щоб духівник, скажімо, слідкував і помагав тобі розбиратися в твоїх думках. Тобто ти мав йому розказувати все, тому що кожна думка, яка в нас проявляється, вона, по суті, є страсна, зв'язана з похотями, з емоціями різними і так далі. Це страсно. Тому, щоб це викорінити, тому духівник є той, що допомагає не загнати його в депресію через ці думки, не скрупульозним не зробити і так далі. То коли ти маєш духовного наставника, йдеш до нього, і він має слово «духовний», це вже думка. Духовний – це не вчинки. Духовний – це про думку. Бо думка може мати духа або депресії. Хоч і ні думка, ні депресії не видно, як духа, як енергії. Вона виражається. І тому ми з вами люди егоїстичні. А егоїст не може виражати добра, в нього завжди купа претензій і незадоволення. Тому, перше, ти вже навіть тим, що ти мислиш, ти вже грішиш. Но якщо ти усвідомлюєш, що ти грішиш, а Бог прийшов до грішників, перша твоя задача — відрікатися зла в своїй думці, яке ти тільки подумав про людину. Ну, треба скільки уваги до себе привчити, щоб себе контролювати. Що для тебе більше зло в то, що ти думаєш, ніж то, що ти бачиш. Чому? Бо якщо в думці маєш зло, яке ніхто не бачиш, то це вже в тебе і сприйняття вже негативне людей. Якщо в тебе в думці зло, то вже і емоція піднялася. І, ну, ти вже до тієї темряви привик. Для тебе це вже норма життя. Да, ти вважаєш це нормально. Я ж нікого не побив, нікого не вбив, нікого не вкрав. Вот.
Погано не
Не зробив, ти й не маєш що сповідатися. Тому моя така думка. Перше, то якщо є можливість, посповідайся в тим, що в тебе немає любові.
А це заповідь. Християнин — це живе заповіддю любов'ю. Перше, нема любові до себе самого. Я вже не говорю зараз за Бога. Як ти можеш любити свою душу, коли кожна думка є ворогом твоєї душі? Як треба берегти душу? Як мама береже дитину, проходячи через річку, яка має хвилі великі. Вона вже не дивиться не стільки і під ноги дивиться, але для неї важніше її дитина. А ці хвилі — це кожного дня ми маємо зустрічі з людьми, з обставинами. І це хвилі емоцій, протестів, незадоволення. Якщо душа для тебе буде цінніша, як та дитина на руках, то ти будеш постійно відрікатися від зла в своїй думці, бо від неї залежить і розум, і твоє серце, і твій стан, і твоє сприйняття людей. Все це залежить. По-друге, що ти усвідомлюєш, що ти хочеш душу спасти від зла. А якого зла? Значить, думки. Я не кажу вже там, туди підеш, що назбираєш, то підеш. Ну, я тут від зла хочу спасти, просити Бога: прийди і вселися, і очисть мене від всякої скверни. А та різня скверн — це кожної хвилини. Тобто, значить, постійно моліться, постійно бодрствуйте, привчити більше берегти себе. А вже коли прийшла до сповіді, то першим акцентом я сповідаюся: нема любові. Якщо нема любові в мені, то його нема ні до Бога, ні до людей. А нема добра в мені. Нема добра в мені, значить, і нема добра і ніде. Буде нарікання. Це один варіант. Згідно любові. Дальше. Немає служіння ближньому. Не шукаю собі послужити ближньому. Нарікаю на ближнього замість розуміти і так далі. І це вже поведінка. І це вже відносини. Сужу ближнього, агресую на ближнього. І це вже відносини. І це вже відносини.
Ну, але це до кінця віку ці.
Питання, поки ти на землі, бодрствуй, бо поки ти в тілі.
Вже хоч то, що вже зробив, то по нього покаявся, то вже ніби відійшло.
А коли прийшов в храм, ти це говориш. Ти вдома, там, де без священика, то ти сам каєшся перед живим Богом. А коли приходиш в церкву, постарайся скористати сповідь.
Ну, якщо ти скористаєшся тільки тоді, коли ти будеш цінити цю душу. Бо ти розумієш, що душа залежить тільки від думки і від реакції на світ. А тебе реакція на світ постійно є негативна. І з цього треба сповідатися. Но знов не скрупульозність. Скрупульозність – це поїдання себе, винити себе, тут ще гординя додається, комплекси додаються. Не путай це. Ти себе люби, бережи, не впускай гнів, не з'їдай себе, не муч себе. А якщо є, то сповідайся, що самоєдством займаюся, скрупульозність маю, фантазую, страхи впускаю. Ну, тільки не загрузи священника на годину. Хоча б <laughs> так, дві-три головне скажи, головне найбільше, що пекуче, в тій хвилині сьогоднішнього дня хоча б. А якщо ще сидив, то ще скажи два слова вчорашніх. І все. І тобі буде легше. А то не раз зайде на цілу годину, вже люди чергу зробили на 2 метри, ну, кажу, 2 кілометри, а він не може розпрощатися у сповіді. То не можна робити. То є духовна розмова окремо, ти маєш її домовитися раз в місяць чи як, знайти розмову. Отче, я хочу на духовну розмову, бо сповіді там люди, черга, а я хотів би хоч півгодини з вами поспілкуватися з духівником. Оце правильний підхід до сповіді. От я вам і розказав про сповідь.